Ось вона, папороть, зацвіла.
Іди, мерщій, зірви її і підемо шукати скарб.
Ох, ох, ох.
Вставай, чого розлігся? Он дивися, твоя квітка папороті вже в небі полетіла. Ти її випустив.
Та вона ж мені руки попекла. Ух.
Все, накрилася моя норкова шуба мідним тазом. Сліди загублених скарбів бентежать знов мою уяву, немов неписаний архів, що предків зберігає славу.
Шановні друзі, тандем Муза вітає вас на Валківщині. Все буде Україна! Багато хто з нас мріяв, а дехто і досі мріє знайти скарб. Але вдається це тільки одиницям. Пошуківці мріють знайти скарб із золотими або срібними монетами, дорогоцінними прикрасами. Ось один з народних способів пошуку скарбів.
У ніч на Івана Купала у лісі знаходите ось таку папороть, але щоб вона цвіла. Зриваєте квітку і стрімголов тікаєте з лісу. Чого тікаєте? Бо за вами буде гнатися нечиста сила, щоб цю квітку забрати. От якщо ви ні разу не озирнетеся, не впадете, скарб ваш. Квітка папороті вкаже, де він закопаний. У нашій місцевості ростуть два вида будяків, які ще називаються чортополохами. Це рослини язичного бога Перуна. Коли за вами гониться нечиста сила, зриваєте головки цих будяків і кидаєте через плече. Вони полохають нечисту силу. Закопування грошей в землю – це звичайний спосіб їх збереження в давнину, а особливо під час буремних подій. На Валківщині такими буремними подіями були Перша світова війна, революція, громадянська війна. Коли білі приходять, грабують, червоні приходять, грабують. Сьогодні ми вам розповімо про декілька скарбів, знайдених на Валківщині. Але не про ті, про які ми чули, а про ті, які ми саме бачили і тримали в руках. Більше тридцяти років тому у Валках на посуньках господиня підмітала двір і побачила, що з землі виглядає опукла стінка якоїсь посудини. Вона взяла лопату і викопала. Цією посудиною виявився чавунчик двохлітровий, доверху наповнений царськими мідними монетами. Одна копійка, дві копійки, три і п'ять, які карбувалися в період з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік.
А ось і чавунчик, в якому господиня знайшла скарб мідних монет. А це невелика кількість монет із цього скарбу. Це ось п'ятачки. Найдавніший із них тисяча вісімсот шістдесят восьмого року карбувався ще при Олександрі Другому. Від часу вони вже потерті. А це ось монети три копійки. Тут уже є декілька, які карбувались і при Олександрі Третьому. Монети дві копійки. Тут ми вже серед них знаходимо монету тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Це період правління імператора Миколи Другого.
Валківчанин Олексій на своїй малій батьківщині біля села Вишневе виявив сховок з двадцяти чотирьох монет радянського періоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років, двадцять дві срібні монети вартістю десять, п'ятнадцять, двадцять і п'ятдесят копійок та два мідні п'ятаки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Срібні монети типу тисяча дев'ятсот двадцять першого року десять копійок, п'ятнадцять, двадцять і п'ятдесят копійок. А це срібні монети з цього ж скарбу типу тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року десять, п'ятнадцять, двадцять і п'ятдесят копійок.
У дві тисячі восьмому році валківчанин Володимир натрапив на полі на розтягнутий трактором скарб срібних монет Речі Посполитої, який складався близько з двохсот монет. Це були переважно гроші, півтора грошовики, три грошовики або трояки і шести грошовики або шостаки, на яких на аверсі зображувався портрет Сигізмунда Третього.
Ось частина гузівського скарбу, срібні монети, які карбувалися під час правління Сигізмунда третього. Найбільші монети – це шестигрошовики, або, як їх називають, шостаки. А це тригрошовики або трояки. Вони також мають з одного боку портрет Сигізмунда третього. Найбільше в скарбі було півтора грошовиків. Переважно вони карбувалися в польському монетному дворі, але серед них трапляються зрідка монети, які карбувалися в Литві, а також в місті Ельбльонг і Гданськ. І найменші монети вартістю один грош. Ще вони називаються коронний грош, бо зображується на них корона.
Валківчанин Володимир на місці колишнього хутора Лагухівка на початку двохтисячних років назбирав близько сотні мідяків Олександра Першого. Були це дві копійки, які карбувалися в період з тисяча вісімсот одинадцятого року по тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Захований скарб трактор розволік по полю. Шановні друзі, а наступного разу тандем Муза у рубриці «Слідами загублених скарбів» розкаже вам про цікавий скарб зі срібних монет, а також про результати своїх пошуків цього сезону.